Я її коли привезла в Охматдит, вона вже в мене майже не ходила, бо отечність така була, руки, ноги. І кололи препарати крові, гормони, фізраствори. Вона дуже швидко пішла на поправку. Призначили біологічний препарат Актемра. У Київ ми їздили кожні два тижні, п'ять чи шість місяців на цю Актемру. Препарат дорогий, його треба, щоб Мінздрав там виписував, потім на Хуміру перейшли. Це були уколи, у живіт кололи цей укол, і ще гірше стало. І потім Суми сказали, ми не знаємо, що робити, треба до Києва. Ми потрапили в Київ, Інститут педіатрії, акушерства і гінекології. Там є дитячий ревматолог. За счет важких ліків, за счет гормонів почався остеонекроз, чого дуже боялися. Кості стали м'які. Тобто, якщо на даний момент, якщо, якщо зробити їй операцію, то заміна тазобідрених суставів, то це не допоможе, бо нема за що цепляти ці протези.